Надалі знову говоримо про важливе, що відбувається в нашій країні в політичному житті, і, зокрема, на законодавчому рівні, адже президент України Володимир Зеленський підписав закон про запровадження в Україні нового виду кримінальних покарань – це пробаційного нагляду. Очікується, що заміна позбавлення волі на пробацію краще впливатиме на порушника, дозволить йому виправитися, також зменшить навантаження на українські в'язниці. Пробаційний нагляд – це наглядові та виховні заходи. Головне – це їх здійснюють щодо порушника без його ізоляції від суспільства. Проте поведінку засудженого в цей час контролюють уповноважені органи з питань пробації.
Отже, більш докладно про те, що таке пробаційний нагляд і хто під нього може підпадати, поговоримо із Олегом Янчуком, директором державної установи «Центр пробації». Зрозуміло, що перше запитання, давайте допоможемо з'ясувати нашим глядачам і розібратися разом, що ж таке цей пробаційний нагляд, як вид кримінального покарання і чим він відрізняється від того, що уже фактично був, коли треба було людям, які відбували покарання, приходити там, відмічатися в правоохоронні органи і тому подібне.
Дякую за запрошення, дякую за запитання. Це дійсно важливий етап в розвитку нашої системи правосуддя. І, до речі, хочу підкреслити, що це не несподіванка, це частина реформи пенітенціарної системи, яка була схвалена у грудні 2022 року з метою наближення України до європейських і міжнародних стандартів. Розширення альтернатив – це міжнародна концепція, яка передбачає, що важлива не суворість покарання, а невідворотність покарання і перспектива подальшого невчинення правопорушень. Пробаційний нагляд відрізняється від поліцейського контролю, я б так сказав, про який ви зазначили, да, просто про відмітки в правоохоронних органах, тим, що з людиною працюють з самого першого дня перебування на пробації, визначають проблеми в життєдіяльності, які привели до вчинення злочину, складають з ним індивідуальний план і разом з цією людиною виконується план зміни його життя. Є дуже багато інструментів, крім просто відміток. Відмітка – це обов'язок, але є дуже багато інструментів, які повинні вплинути на його свідомість, на його погляди і змінити його життя на правослухняне.
Пане Олеже, я правильно розумію, що пробаційний нагляд передбачає, що людина залишається мешкати за своєю адресою, так, вона не перебуває у в'язниці, але повсякчас приходить на якісь умовно виховні бесіди, до речі, електронний браслет їй не одягають в цьому випадку?
Пробаційний нагляд якраз це новий вид покарання, який передбачає можливість покладання судом такого обов'язків, залежно від правопорушення, яке було вчинено цією особою. Так, електронний браслет може одягатися.
Ця людина дійсно приходить періодично в пробацію, але не для того, щоб просто зробити відмітку, що він прийшов і пішов, а для того, щоб з ним працювали наші фахівці або залучали відповідних фахівців інших організацій, які можуть надати відповідні послуги, для того, щоб проводити, наприклад, пробаційні програми, для того, щоб вирішувати питання, пов'язані з працевлаштуванням цієї особи, якщо відсутність роботи була одним з факторів вчинення ним правопорушення, для того, щоб вирішити проблеми у сім'ї. У нас є декілька на сьогодні пробаційних програм, ну, наприклад, подолання агресивної поведінки, зміни прокримінального мислення, позбавлення від залежностей, подолання насильства в сім'ї. Тобто це програми, які він зобов'язаний пройти. От тут головна річ, що це не його бажання. Він зобов'язаний пройти ці програми, і якщо він не буде виконувати свої обов'язки, то за певною процедурою до нього буде застосоване більш суворе покарання.
Так, які саме правопорушники можуть сподіватися, скажімо так, на пробаційний нагляд? От, і давайте на конкретних прикладах розберемо. Перше, що мені спало на думку, пригадуєте, кілька років тому у Харкові трапилася страшна ДТП. Так, пані Зайцева, здається, тоді була за кермом.
Угу.
Це був неймовірний розголос. П'ятеро людей загинуло, якщо я не помиляюся. Під пробаційний нагляд ось такі правопорушники ДТП смертельні підпадають чи ні?
ДТП бувають різні, бувають неумисні злочини, пов'язані з ДТП. Залежно від обставин, залежно від того, що це за особа і яким чином вона допустила ці правопорушення, пробаційний нагляд може застосовуватися. Але пробаційний нагляд застосовується не за конкретні види покарань, тобто не можна сказати такий чіткий перелік покарань, за які застосовується тільки пробаційний нагляд. Пробаційний нагляд, наприклад, був внесений в статті, де замінено арешт на пробаційний нагляд, але в цих статтях залишається і обмеження, і позбавлення волі. Тобто трошки неправильне розуміння, що пробаційним наглядом замінили позбавлення волі або обмеження волі. Суду дали ширшу можливість диференціювати покарання, тобто залежно від...
То це не знімає відповідальності, фактично, так що.
Не знімає, ні. Невідворотність покарання – це основний принцип. А от тяжкість, чи варто, ну, дивіться, наприклад, несплата аліментів. Да? За несплату аліментів у нас передбачено було громадські роботи або позбавлення волі, або обмеження волі. Людина потрапляє в ізоляцію, ну як вона сплатить аліменти? Вона їх ніколи не сплатить. Можливо, краще...
Бо й не буде чим.
Да, можливо, краще допомогти йому працевлаштуватися, покласти на нього цей обов'язок, а не просто там просити його, давай, влаштуйся.
І якщо він влаштується, він буде сплачувати аліменти, це буде ефективніше, ніж він потрапить в місця позбавлення волі, буде перетинатися з особами, які мають кримінальне зараження, навчиться ще чомусь поганому, крім несплати аліментів. Тому от в таких випадках да.
Пане Олеже, ви про суд згадали. Я вчора, коли займалася вивченням цієї теми, перше, що спало мені на думку, чи не принесе пробаційний нагляд більше зловживань і корупційних схем у суді, оскільки ми розуміємо, що краще для правопорушника, звісно, отримати покарання у вигляді пробаційного нагляду, аніж потрапити до в'язниці. Хабарі, знаєте, може потягнути за собою різні.
Рішення все одно приймає суд, і все одно в суді існує сторона захисту, яка буде намагатися пом'якшити максимально покарання свого підзахисного. Але у випадку пробаційного нагляду, мені здається, суд буде приймати більш виважені рішення, тому що на етапі судового розгляду пробація готує досудову доповідь, де інформує суд про життєдіяльність цієї особи, про ті позитивні риси, які в неї є, і про ті причини, які, на думку пробації, призвели людину до вчинення правопорушення. Суд, навпаки, більше має інформації для того, щоб прийняти рішення, крім матеріалів розслідування про вчинений злочин. Він бачить не тільки злочин і людину в цьому злочині, а він бачить людину з його зв'язками в суспільстві.
А ще от цікаво так, за невиконання пробаційного нагляду, ну тобто, якщо там з'являються якісь певні випадки, коли людина може ті обов'язки, які покладають на нього, наприклад, не дотримуватись їх, цих правил, або не виконувати чогось. Тут передбачена якась відповідальність, які діють межі впливу, аби людина дійсно дотримувалась пробаційного нагляду, оскільки
Звичайно, кожне невиконання, будь-яке невиконання передбачених законом і вироком суду обов'язків тягне за собою спочатку офіційне попередження людини про те, що так не можна і що наслідком цього буде застосування більш суворого покарання. Якщо людина не розуміє і продовжує порушувати свої обов'язки, тоді подаються матеріали до органів національної поліції і порушується нове кримінальне провадження, і ця людина засуджується до покарання.
може скасувати нагляд чи ні?
Він не скасовується, а засуджується до покарання більш суворого.
Не скасовується, засуджується все. Угу.
Так, пане Олеже, не можу не запитати про те, як загалом пробаційний нагляд вплине на пенітенціарну систему. Я так розумію, що зможе так чи інакше, але розвантажити в'язниці.
Звичайно. Звичайно, це головна мета, головний концепт застосування покарання альтернативних позбавлення волі в світі, в тому числі створення належних умов утримання в місцях позбавлення волі, яке у нас, ну, досить на слуху.
Ось особи, які відбували покарання у вигляді арешту, ну, судова практика свідчить, що в минулому році, наприклад, 1800 людей було застосовано арешт. Але для цих 1800 людей для утримання від місяця до 6 місяців були створені арештні доми, на них виділялися бюджетні кошти. Ці люди там харчувалися, тобто витрачалося дуже багато грошей.
А які це кошти? Про суму можемо говорити?
Я не можу сказати суму, але я можу сказати, що перебування людини на пробації в десятки разів дешевше, ніж утримання людини в місцях ізоляції.
От ми говоримо про те, що розвантажать в'язниці. Для загального розуміння, в'язниці в Україні наразі вони перевантажені, не вистачає місць, ну, щоб от розуміти.
Звичайно, не вистачає ресурсів для утримання такої кількості людей в належних умовах. І ці люди потім подають в Європейський суд з прав людини, виграють кошти. І, як казав міністр в одному з інтерв'ю, виходить, що ми витрачаємо на них кошти платників податків і ще й сплачуємо позови, які затверджує Європейський суд. І за того, що при такій кількості людей в приміщеннях установ неможливо створити більш-менш нормальні належні умови тримання. Завжди є претензії до цих умов.
Дивіться, пане Олеже, не можу теж не поставити запитання, тому що досить великі дискусії воно викликає зараз серед українців, зокрема і в соцмережах, так, серед тих, хто вже відбуває таке покарання, так, за колабораціонізм. На вашу думку, наскільки це відповідна міра покарання для них і для державних зрадників, для тих, хто співпрацював з окупаційною владою? Розумію, що ми не можемо тут оскаржувати рішення суду і тому подібне, але менше з тим.
Ну, тут трошки вдамся до юридичних тонкощів.
Угу.
До засуджених за колабораціонізм пробаційний нагляд не застосовується, він не внесений в статті колабораціонізм.
Угу.
Там залишається і позбавлення волі, і обмеження волі, але є і випадки, коли застосовується заборона займатися певною діяльністю або займати певні посади.
Посади.
Це за найлегші колабораційні правопорушення.
Угу.
І от я б тут не погодився. Ми пропонували законодавцям все ж таки внести пробаційний нагляд для того, щоб ми могли працювати з людиною, а не просто контролювати, де він працює і чи займається він діяльністю, яку йому заборонили, і не маючи більше ніяких засобів впливу на його свідомість, на його поведінку і на його світогляд.
Працювати з людиною – це що мається саме на увазі, в яких аспектах?
Мається на увазі, що пробація Вивчає життєдіяльність людини і складає з ним план. Це сфери життєдіяльності: освіта, робота, коло спілкування сімейне, коло спілкування зовнішнє, залежності, відношення до злочинної діяльності, плани на майбутнє. У нас є спеціальні інструменти, вона називається оцінка ризиків вчинення повторного правопорушення, і ми прогнозуємо, наскільки вирогідні є проблеми, за яких людина може вчинити правопорушення, як діагноз. І з цим діагнозом ми працюємо, ми не просто його відмічаємо, ми з ним змінюємо ці проблемні питання. І тому в перспективі це визнано у всьому світі. Пробація – це ефективний вид покарання, який спроможний змінити людину без ізоляції від суспільства, де людина зазнає певних втрат і порушень і здоров'я, і психіки, і соціальних зв'язків, саме головне, соціально позитивних зв'язків.
Так, пане Олеже, нам залишається вам лише побажати успіхів на тій ниві реформ, які ви розпочали. І дякуємо за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю глядачам, що Олег Янчук, директор державної установи «Центр пробації», був гостем у цій студії.
Дякую.
Ми ж рухаємося далі.